Всім привіт! Мене звати Маша. Сьогодні в нас з вами такий формат. І я вирішила вам сьогодні показати, як я формую свої парфумерні таці на сезон чи на місяць, залежить від настрою. Ви мене періодично питаєте, чи мені зручно зберігати парфуми у моїй парфумерній шафі з додатковими цими поличками. Якщо вас цікавить, як саме виглядає моя шафа, ви, мабуть, не бачили цього відео ще. Я вам залишу посилання в інфобоксі на мою на даний момент останню парфумерну шафу, остання версія 25-го року. Подивіться, якщо вас цікавить ця тема. А стосовно зберігання на поличках парфумів, мені зручно, якщо це саме зберігання. Якщо це щоденне використання, то це може бути досить складно з точки зору практичності, бо іноді важко доставати якийсь флакон, там він, наприклад, в задніх рядах якихось стоїть, ти його дістаєш і можна щось зачепити, перевернути, ну тобто це не дуже зручно. І ці полички, вони не настільки стійкі і стабільні, щоб прям кожного дня їх чіпати. Тому я формую собі парфумерні таці. Так мені зручно обирати парфуми в день, тобто я не думаю довго, що обрати, я вже заздалегідь все обрала. А вже ж, якщо я хочу, я дістаю парфум із шафи, це не проблема. Просто іноді мені хочеться якихось швидких рішень, тому я готуюся заздалегідь. І сьогодні вам розповім, як саме формуються ці мої підбірочки. Робіть собі щось смачненьке. А вже ж в мене сьогодні просто вода. Я потім збираюся їсти морозиво, пити чай, тож вирішила трошки збалансувати це все. Дуже важлива для вас була інформація. Все, годі дивитися на мої порожні таці, давайте їх заповнювати. В принципі, перше, на що я дивлюся, коли формую собі набір парфумів на наступний сезон, це які парфуми в мене вже так добре я поносила, які вже там більше половини немає у флаконі. І, можливо, планую їх закінчувати цього сезону або наступного. І це дуже класно працює, коли в тебе така, досить велика колекція, і ти хочеш, щоб якісь парфуми закінчувалися, якісь нові приходили, щоб місце звільнялося в шафі. Тому я завжди роблю таку перевірку, і цього разу у цей перелік потрапили парфуми Armani Sì від Armani. Ви бачите залишок тут у флаконі. Вони в мене з 22-го року. Я все буду наносити на блотери. <laughs> На блотери. Сподіваюся, вам видно, бо я все ще звикаю до задньої камери використання її. Так, ставлю На нашу тацю. Це парфум мені дуже подобається тим, що він одночасно люксовий, але в той самий час він досить такий універсальний, він приємно пахне, нікого не душить. Я ніколи не отримувала на нього антикомпліментів, ніколи ніхто ні на що не скаржився. Ну, в принципі, я таке про кожен свій парфум можу сказати. Мені, мабуть, дуже виховані люди траплялися, або я такі парфуми обираю. Коротше, цей парфум універсальний в будь-якій ситуації, принаймні для мене, куди б я не поїхала, куди б я не пішла. Якщо я надягаю його, я впевнена в тому, що все буде доречно, все буде комфортно і мені, і оточуючим. І, як ви бачите, це великий флакон, і це 100 мл, мені здається, і розхід в нього дуже добрий в мене. За 3 роки я використала 2/3 цього флакону, 2 третини. І от в мене залишилася 1 третина, тут десь приблизно 35 мл, я думаю. Я планую цієї осені його активно носити, так саме на повсякдення, і, можливо, він в мене і закінчиться цього року, але я такої мети для себе не ставлю, просто хочу його носити, а там вже як піде. Далі я обираю завжди якісь парфуми, які в мене теж, в принципі, вже якийсь певний час в колекції знаходяться, і хочу їх носити більш активно. Наприклад, цього разу це став парфум Aura від Mugler. Я думаю, багато хто знає цей аромат, легендарний, наразі він ніби знятий, мені здається. І я його, в принципі, дуже люблю, але іноді мені буває важко визначитися, куди в ньому ходити. Я, до речі, про Armani Si не казала про ноти. Тут гарденія в нас на першому місці. Дехто тут чує чорну смородину, я не чую. Для мене це гарденія, трошки таких м'яких люксових пачулі. В принципі, такий досить класичний люксовий дизайнерський аромат. Щодо аури, тут в нас не зовсім класика, а вже ж. Тут кожен чує щось своє. Я чую грушу з горішками, якусь таку, типу, навіть випічку, можливо, навіть грушевий пиріг якийсь, посипаний горішками. І, в принципі, так я його і сприймаю. Тому для мене це аромат такого переходного транзитного <laughs> періоду між літом та осінню. І я вже казала в іншому своєму відео якраз про аромати від літа до осені, про цей парфум в тому числі. І зараз вже підходить той час, коли я буду активно його носити. Далі я завжди обираю якийсь парфум більш такий жіночний, сексуальний, яскравий, компліментарний. Бо, а вже ж, в мене буває різний настрій, іноді мені прям хочеться бути такою яскравою дівчиною. І цього сезону це в мене Angel Nova від Mugler. Теж вже в мене цей парфум декілька років, мені здається, роки два. І він отримував компліменти, його помічають, він подобається. Він у базі має цю ангельність, <laughs> янгольність, я не знаю, як правильно сказати. І Я його, в принципі, сприймаю як м'яку версію оригінального ангела, а вже ж з додаванням малини. Мені здається, що тут трошечки є якоїсь ніби трояндової квітковості, але це не трояндовий аромат, а вже ж просто якусь квітковість, певно, тут я відчуваю і намагаюся зрозуміти, <laughs> звідки вона, бо у Мюглера вже ж важко виділити якісь певні ноти, все дуже фантазійно, дуже класно між собою поєднується і створює унікальні композиції. А вже ж, тому розбирати їх не завжди така <laughs> вдячна ідея. Але, тим не менш, все ж таки, для мене це фруктово-пачульний аромат, але не у зовсім стандартному виконанні. І цієї осені, я думаю, принаймні зараз поки що, на цей період, він буде класно піднімати мені настрій, створювати настрій певний. А вже ж, коли в мене є вже декілька насичених ароматів, мені треба чимось їх балансувати, бо мені не завжди хочеться чогось такого яскравого, насиченого. Тому я обираю щось більш таке свіже, комфортне. Я обрала два аромати для цієї мети. І один з них – це моє парфумерне я Parisian Musk від Matière Premiere. Це парфум про інжир, про сандал. Якась з моїх глядачок у якомусь з минулих відео зазначила, що цей аромат, на її думку, якраз таки перехідний, і я з нею повністю згодна, хоча вона сказала, що їй він не подобається, але, ну, принаймні, вона <laughs> його дуже влучно описала. Він саме підходить от на цей перехідний період, коли інжир поєднується з деревинністю, з якоюсь трошки зеленню, але вже з такою ніби трошечки починаючи перетворюватися на жовто-червоний колір. Я дуже сильно заплутано це пояснила, але я думаю, атмосферу ви зрозуміли. І завдяки цій дівчині я зрозуміла, що я почала чути тут оцей аспект листя, яке скоро впаде або вже впало. І це для мене було здивуванням, бо я цей парфум більше собі уявляла або на прохолодну таку весну, кінець зими, початок весни, або на літо, бо він досить свіжий. А от з осінню я його ніколи не асоціювала, але зараз я розумію, про що йде мова, і мені дуже подобається ця нова версія прочитання цього аромату. Тому буду його носити в ці періоди, коли мені буде хотітися саме свіжості. В нас ще досить тепло, і тому, в принципі, мені буде комфортно, мені здається, в цьому ароматі, а вже ж. І наступний аромат, він вже не настільки свіжий, але все ж таки розбавляє насичену гурманську піраміду. Це Concrete від Comme des Garçons. Він сандаловий, і я тут дуже яскраво відчуваю Кока-Колу. Ми багато вже сперечалися з різними людьми, які хотіли мені довести, що тут немає Кока-Коли. Я її тут чую і буду чути, мені здається. Цей аромат має в собі певну вологість, яка ніби, я так розумію, має імітувати оцей цемент, бетон, якусь, не знаю, ще будівельні якісь матеріали, але я відчуваю тут тільки оцю свіжу вологість, я не відчуваю якоїсь порошковості, пилу, чогось такого, що асоціюється у багатьох з будівлею. Тому для мене це кока-кольно-сандаловий аромат. До речі, взагалі-то цей сандал кока-кольний я чула не тільки в Concrete. Я зараз не можу пригадати, був якийсь парфум від бренду Olibanum. Можливо, він теж мав назву сандал. Він мені трошки індолів, але там саме був такий сандал, кока-кольний теж. Бо, наприклад, якщо порівняти сандал тут і тут, то це будуть два різних сандали, але цим і прекрасна ця підбірка, що тут є різні версії парфумів, навіть одні й ті самі ноти, ніби зазначені, можуть звучати зовсім по-різному. Concrete для мене це такий дуже особливий аромат, він мені з першого затесту сподобався дуже сильно, тому я його люблю до сих пір, це нікуди не пішло. І ношу з задоволенням, він класно на вітряну погоду підходить, він дуже приємно звучить. Саме через оцю таку прохолодну вологість, про яку я казала, він класно у більш теплу погоду також розкривається. Я його все ж таки більше бачу на теплий сезон. Можливо, от якраз весна, літо, початок осені – це саме його час. На більш прохолодні місяці я би обирала інші версії сандалу. Ви бачите тут ще одну тацю, це не помилка. Це окрема таця, яка стоїть в мене в шафі з одягом. І там зберігаються трошки інші парфуми, не на повсякдення. На повсякдення в мене так на цьому столику і стоять, саме на цьому місці. Тут стоїть аромат, по-перше, який я вдягаю, коли займаюся спортом. Це Atelier Cologne Pomelo Paradis. Це помело, грейпфрут, трошки деревинності. Він досить цитрусовий і він дуже класно освіжає у таку навіть у спекотну погоду. Я його не пробувала ще носити поки на спорт, коли прохолодно на вулиці, але мені здається, що цей аспект свіжості, він буде звучати приємно у будь-яку пору року. І я його залюбки ношу саме в ці дні. Тому, власне, він займає таке почесне місце на цій таці. Я також ношу аромати, ну, не ношу, а наношу аромати перед тим, як лягати спати. В мене є два фаворити. Перший – це Maison Lancôme Лаванда Trianon. Дуже хочу собі повнорозмірний флакон. Це знятість, його майже ніде нема. Я не можу його поки що знайти взагалі, за будь-яку ціну навіть. Я дивилася на французьких навіть ресейлах, ніде нема, не знаю. Можливо, колись мені пощастить, але поки що, на жаль, ні. Тому в мене така манюнька, 14 мл, <laughs> дуже його ціную, дуже сумую, що вже половини майже тут немає, але я вам завжди кажу, що я парфуми не економлю. Якщо я хочу, я користуюся, а там вже будь-що буде. І цей аромат, це для мене ідеальна лаванда. Саме не така чоловічого аспекту, а саме заспокійливого. Власне, перед сном нам хочеться, мені здається, більше спокою, принаймні мені. І вона дуже лактонна. Це такий лавандовий раф, <laughs> можливо, або якесь лавандове морозиво. Щось таке дуже-дуже приємне. Навіть не раф, бо кави я тут не чую. Це саме лаванда з морозивом. Це дуже смачно, це дуже класно. Я не люблю, коли кажуть смачно, <laughs> але в цьому випадку це реально прям ти відчуваєш це майже як десерт якийсь ти куштуєш. Мене дуже тішить, як цей парфум поєднується з моєю шкірою і звучить дуже органічно, він мене не відволікає від сну, просто заспокоює, дарує мені такий комфорт. Тому я перед сном відкриваю свою шафу, дістаю, наприклад, цей парфум чи інший, який я вам покажу, наношу на себе, навколо мене пахне трошки, я не багато парфуму на ніч наношу, а вже ж, але все ж таки щось є. І таким чином зберігаю. І другий парфум, який я використовую іноді перед сном, а іноді зранку, це Chanel номер 5, класична парфумована вода. Від кохання до ненависті, тільки навпаки, <laughs> в мене було з цим парфумом, взагалі не розуміла, чому люди його люблять, чому люди його носять, а потім, як зрозуміла, так все. Я його іноді надягаю на вулицю, але все ж таки його розкішність для мене більш за все розкривається, коли я наношу його вдома з якоюсь, не знаю, шовковою сорочкою ночною чи халатом, чи після душу він мене освіжає, бо він дуже альдегідний, такий мильний, він дійсно дарить відчуття, мені дарує відчуття свіжості, але скоріше навіть не свіжості, а саме чистоти. Бо свіжість – це все ж таки для мене більш про повітря, про цитруси, про щось таке, а тут саме мильність присутня. Я думаю, що цей аромат взагалі-то не потребує таких довгих описів, бо багато хто вже його тестував, хтось його любить, комусь він зовсім не подобається. Але мені здається, що до нього просто треба трошки дорости. Я нарешті доросла і зараз насолоджуюсь цією красою, користуюся їм, мені все дуже-дуже сильно подобається. Це, в принципі, все, що я зараз використовую переважно. В мене ще у ванні стоїть один парфум, який я використовую зранку, після душу, після якихось ранкових процедур. Я знаю, що парфуми не бажано зберігати у ванні через вологість, я все це чула. Але ті парфуми, які стоять в мене в ванні, закінчуються дуже швидко. Це для мене такі полівашки, я ними користуюся кожен день, тому, в принципі, вони не встигають зіпсуватися до того, як я їх наношу, доношу в сенсі. Тому не переживайте за ці мої парфуми, з ними все добре, вони не псуються. І, в принципі, я ніколи не помічала, <laughs> якщо чесно, щоб парфуми псувалися саме у ванні. Але я думаю, що люди, які про це говорять, професіонали, вони знають, про що вони говорять, тому свої звичні парфуми повсякденні я у ванні не зберігаю.
І зараз там стоїть в мене Anais Anais Premiere Delice. Саме цей аромат зараз на початку осені зі своєю такою грушевою яскравою нотою і з тендітним піоном мені дарує настрій такого, знаєте, жіночності, в той самий час затишок від цієї груші, налаштовує мене на день, на різні приємні події, які обов'язково трапляються, обов'язково головне настрій. І я його сюди не приносила, цей флакон, бо, якщо чесно, я з нього зняла етикетку, і він зараз просто білий, бо вона мене чогось дуже сильно дратувала. І він не стоїть в мене на тацях, тож це було б не зовсім чесно, але я хотіла вам розповісти. Загалом це все. Поділилася з вами своїми якимись лайфхаками, які я використовую при формуванні повсякденних капсул, таких парфумерних. Пишіть, як ви обираєте парфуми на повсякдення. Мені буде дуже цікаво почитати і побачити, чи в нас з вами співпадає погляд на це використання парфумерне, чи в чомусь ми відрізняємося, і це теж цілком нормально. Дякую всім, хто був зі мною. Побачимося і в наступному відео. Всім пока-пока!